Добрий день, мене звати Ірина. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду робити намисто місячне сяйво. Буду використовувати місячний камінь та аквамарин. Підписуйтесь на мій YouTube канал та соціальні мережі, де ви можете купити мої вироби з натурального каменю. Почнімо. Планую в прикрасу поставити отакий замочок тогл. Ще отакі намистинки у вигляді квіточки, вони дуже підходять до такого замочку. Так, основний акцент буде зроблений на місячному камінчику. Форма рондель, гранований, дуже такий яскравий, переливається. Таке сяйво дає дуже приємне, красиве. Ще буду використовувати прозорі кришталеві ронделі, гранування в них сваровські. І ще такий акцент буде на аквамарин, на аквамарині. Також форма рондель, гранована. Дуже-дуже гарний такий ніжний камінчик, колір дуже ніжний. Додатково ще буду використовувати проставочні такі металеві. І такі ще шапочки також буду використовувати. Такі гарненькі маленькі шапочки. Так, почнімо. Я буду використовувати тросик синього кольору нуль цілих три десятих міліметра завтовшки. Так, посередині я протягаю металеву намистинку, втягаю. Потім я металеві такі проставочні маленькі намистинки використовую. Отакі. Так, шапочки.
Між місячним каменем я також металеві намистинки проставляю. Воно за рахунок цього буде більш, як це так, більш легкіше, наче повітряніше. Ні. Я тут хотіла зробити отак. Тут я хочу поставити аквамаринчик. І щоб додати, ой, так, щоб намисто було більш повітрянішим таким, я додаю до аквамаринчику ще такі кришталеві намистинки з покриттям А Б. Вони будуть дуже добре переливатися і підкреслювати колір аквамаринчику. Так. І зараз цю сторону ще треба зробити. От такий фрагмент в мене виходить. Тепер отакі фрагменти я буду робити ще. Так, знову. Ні, це ж я його ще не закінчила. Цей фрагмент. Він вже буде закінчуватись, коли я вже надіну шапочку. Я ще шапочку не наділа. Так.
От такий фрагмент виходить. От. І таких фрагментів в мене ще буде два. Зараз я одягаю металеву бусинку з одного боку і з іншого. Знову шапочка. Знову повторюємо намистинки. Тепер ой. Так, тепер аквамарин. Ні. Тепер аквамаринчик. Тепер аквамаринчик. Так, аквамаринчик в тіло. Є. Так, щоб було видно. Так, що тут у мене металеві намистинки? Металеві намистинки. Тепер ронді. Місячний камінчик. Так. І ще шапочки. Так.
Перевіряю, щоб я все <clears throat> наділа. У мене все правильно, все симетрично. Так, так, все наче нічого не пропустила. Так, тепер металеві намистинки, аквамарин. Якийсь такий, можна вибрати якийсь такий темненький. Так, місячні камінчики в мене вже закінчились. Тепер буду продовжувати кришталевими рондельками. Оп, десь впало. Так, я завершила набирати намистинки.
Зараз будемо встановлювати замочок. Так, надіваю крімп, крімп, потім протектор. Ой. І одразу підіваю тогл замочок. Так, протягнула ще тросик через, коне... через протектор. Ой, ні, через крімп. <laughs> Так, ні. Коротше. Так, тепер затискаю крімп, підтягнула все, щоб було плотненько, і затиснула. Зараз я його, так як в мене немає крімпера спеціального, я загинаю таким чином і складаю його навпіл. Так, зараз покажу. Ой. І сюди я буду встановлювати зараз накривну бусинку чи покривну. Так, щоб перекрити крімп. Так, треба піджимати потихеньку. А так в мене вийшло. Так, далі.
Тепер треба з іншої сторони встановити. <clears throat> Так, треба подивитися, щоб було рівненько. Так. Тепер знову надягаємо крімп, протектор, протектор надягли і замочок. Так. Я роблю так, ви можете робити так, як вам зручно. Мені зручно так робити. І підтягуємо, але не дуже сильно, щоб намисто могло так вільно собі рухатись. Так, треба зараз відрізати. Знову затискаємо крімп і згинаємо його.
Отак виходить. Зараз надіну на покривну бусинку. Отак у мене вийшло. І таке намисто я зробила. Як дуже переливається місячний камінець, такий яскравий-яскравий, дуже красивий. Отаке цікаве намисто сьогодні в мене вийшло. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій YouTube канал та інші соціальні мережі. Все буде написано в описі. Дякую всім за увагу, мирного неба, до побачення!